Ну що, поїхали?
Слава Богу! Молодець, я радий. Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами і фруктами. Міняємося сигарети на яблука. Усім здоров'я і чистоти. Як хочеш, так. Нічого, з часом. Ну, все, удачі. Всім чистий четвер, здоров'я і чистоти тіла і душі. Не стидаємося, підходимо, міняємо. Яблука в кості всі натуральні. Молодці, я вас вітаю, ходіть сюди. Це за те, що немає сигарет. На здоров'я. Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами і фруктами. Підходимо, міняємо цигарки на яблука. І щоб ви ніколи не мали цигарок, тільки яблука. Молодці. Ще? Молодці, так тримати. Супер. Вибирайте. Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами і фруктами. Підходимо, міняємо цигарки на яблука. Хлопці повинні пахнути потом, здоров'ям, силою. Сокирою і деревом. Не палити, беремо просто так яблуко. На здоров'я. Дякую. Всього найкращого вам, здоров'я. Тримай, тримай, тримай. Візьми, візьми, візьми яблуко. Візьми, візьми. А я ж чистий четвер, всього найкращого. Дякую вам. Дякую вам. Всіх благ.
Ні, не треба купляти. Ну, не палите? Все, бере, от не треба купляти. Ні, ні, не треба. За здоров'я. Нічого не треба. Здоров'я треба, щоб всім було. Здоров'я вам буде. На здоров'я! Я вітаю вас. Дякую вам. Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами і фруктами, і коханням від своїх коханих чоловіків. Дівчата повинні пахнути собою, весною, квітами, фруктами і коханням. Я поміняв цигарки на яблука, заробив я 12 цигарок, які будуть урочисто спалені. І це буде нищівний удар по цигарковим корпораціям, які проводять геноцид над нашим народом. Бажаю всім вам прекрасної весни, дівчата, донечки, матері, кохані, бабусі, бережіть себе, ви прекрасні, весна прекрасна, чоловіки, помагайте їм. У чистий четвер вам чистоти на ціле життя, чистоти тіла і душі. Веселих свят!